Вправа тисяча тридцять вісім. Усно. Які з функцій задають пряму пропорційність? Ну що ж, стартуємо. Яка це пряма пропорційність? Це лінійна функція, в якої тільки в нас вона залежить від х, і ми не додаємо жодне число. Вона має проходити через нуль. Якщо х дорівнює нулю, то і y має дорівнювати нулю. Ну і має бути, ще раз, просто лінійна функція, в якої ми додаємо нуль, а не деяке число. Тобто в першому завданні y дорівнює два ікс, це якраз і буде у нас пряма пропорційність. Лінійна функція у нас задає пряму пропорційність. Записуємо, що це у нас буде пряма пропорційність. Пряма пропорційність. Пропорційність є. Ну що ж, друге завдання y дорівнює два, що ділиться на х, це навіть не лінійна функція, це обернена пропорційність. То ми тут, ну давайте запишемо, що це у нас непряма пропорційність. Непряма пропорційність. Є. Третє, y дорівнює х плюс два. Якщо б там не було у нас двійки, ми б не додавали, то це була б пряма пропорційність, а так це просто лінійна функція. То ми записуємо, що це у нас непряма пропорційність. Не пряма пропорційність. Є. Четверте, y дорівнює два. Це також непряма пропорційність, бо ця функція завжди дорівнює два при будь-якому значенні х, вона не проходить через нуль. Записуємо, що це у нас непряма пропорційність. Пропорційність. Є. П'яте, y дорівнює мінус х поділити на два. А тут уже х у нас множиться на мінус одну другу. Це якраз і буде пряма пропорційність. Тобто ми записуємо, що це у нас буде пряма пропорційність. Записуємо, що це у нас пряма пропорційність. Пропорційність. Є. Ну і шосте. Y дорівнює х, що ділиться на два. Тут у нас буде коефіцієнт при х одна друга, це також буде пряма пропорційність. Проходить через нуль, х множиться на деяке число, це одна друга. То ми пишемо, що це у нас буде також пряма пропорційність. Пряма пропорційність.
Є. Ну що ж, е, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, які з функцій задають пряму пропорційність? У нас вийшло, що тільки перша, п'ята і шоста. Так і записуємо один, потім п'ять і шість. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на пряму пропорційність. На цьому вправу завершено.